21 жовтня, вівторок на телеканалі Київ традиційна порі програма громадська приймання». Коротко на початку зазначу, що сьогоднішній день вівторок, 21 жовтня залишається незамінним. Отже, у цій годині ми консультуємо вас на три важливих теми: о 15.15 .15 ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. О 16.20, о 18.00 для вас також прямі ефіри. Будь ласка, будьте з нами спостерігайте. А з 19.00 до 22.00 години в ефірі телеканалу Київ. Проект предвиборної агітації. Вибори 2000 14. я нагадаю, що у цю неділю, 26 жовтня, ми всі з вами підемо до виборчих дільниць віддати свої голоси за депутат за кандидатів у депутати Верховної Ради України. Я нагадую, що в нас відбуваються вибори за змішаною системою. Отже, ми будемо віддавати свої голоси за політичні партії, а також за депутата-можоритарники. Робіть свій вибір, звертайте увагу і обов'язково слухайте, що для вас всіх пропонують і що говорять кандидати у народні депутати України. це буде вже ввечері. У цій же годині ми консультуємо на. Три такі теми лікування алкогольної залежності методом Довженка. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Осінь, пора збору грибів, опеньки, поради грибникам, термічна обробка грибів. Про це все у корисних порадах не пропустіть. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Право на захист, безоплатна правова допомога. Саме про це піде мова за мить. Розпочинаємо. Сьогодні безкоштовну правову допомогу з кримінальних справ надають майже 3 тисячі адвокатів. При цьому більше 2 тисяч з них працюють особливо активно В усіх областях України. Діють центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, організовані міністерством юстиції України. Вони надають правову допомогу громадянам підозрюваним у скоєнні злочину, затриманим органами дізнання та слідства, або до яких як запобіжний захід обрано взяття під варто. Насправді таку інформацію можна побачити і на сайті міністерства юстиції, але зараз ми внесемо певні корективи. Справ тому, що ну, ситуація ми розуміємо, яка на сході, а центри працювали і в Донецьку, і в Луганську з Кримом також ситуацію трошки зараз обговоримо, що відбувається саме в питанні надання безоплатної трьох допомоги саме в цих регіонах. Але також будемо говорити взагалі про те, як відбувається надання такої допомоги. Гість у нашій студії Андрій Вишневський, директор координаційного центру з надання правової допомоги. 223-09-71, Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру залишається незмінним протягом всього сьогоднішнього ефірного. Дня чекаємо на ваші запитання 223 на 971. Андрію рада вас бачити. Добрий день. Добрий день. Ми зараз всі питання обов'язково обговоримо. Єдине, я одразу хочу до вас звернутися. Ну, ми всі пам'ятаємо, що 14 жовтня біля Верховної Ради України будівлі в день засідання відбувалися мітингу. Мітинги відбувалися, але мітинги закінчилися, скажімо так, не так, як би хотілося. Не всі люди розійшлися додому, тому що були затримані. Наскільки я знаю, і це можна побачити на сайті координаційного центру з надання правової допомоги, якраз ваша адвокати, які працюють у цій системі, вони долучилися до саме захисту тих людей, які були затримані 14-15 жовтня. Розкажіть про це трошки детально. Як це відбувається насправді? Коли от навіть так масова затримка відбувається, як далі процедура, як надається адвокат, які приходять і дійсно відбувається захист? Ви знаєте, я маю сказати, що суспільно-політичні події останнього року в Україні, от з угу. минулої осені. Вони зробили так, що наша система безоплатної правової допомоги і центри, про які ви сказали, і адвокати, щоразу опиняються на вістрі суспільно-резонансних подій. Це почалося власне з події на банковій 1 грудня. Коли нашими клієнтами стали ті, кого потім стали називати в'язнями банкової, І я мушу сказати, що м, знайшли власне їх в лікарні швидкої допомоги, де вони перебували під вартою, саме завдяки системі безоплатної правової допомоги, оскільки дружина одного з них зателефонувала на телефон гарячої лінії 0800 213 103. Він такий три, так як був так. Він так як був. Він функціонує цілодобово, зателефонувала на цю. Лінію повідомила, що швидше за все її чоловіка затримали в Києві, але вона не має інформації. Тоді ми е, включилися наші, скажімо, внутрішні механізми, і дійсно, ми знайшли всіх дев'ятьох затриманих. До них були направлені адвокати. Е, не так просто було адвокатам тоді попасти до затриманих. І з того часу, власне, нашими клієнтами була більшість активістів майдану, яких затримували не лише в Києві, а й в Черкасах, в Запоріжжі, в Чернігові. Скрізь де відбувалися е, масові акції протесту і масові затримання. Потім нашими клієнтами були ті особи, яких підозрювали в теро. Сепаратисті. Сепаратизмі відомі прізвища, не буду їх називати, okay. але теж достатньо резонансні. Потім 51-ша механізована бригада в Запоріжжі, теж відома. Історія і так далі, в тому числі власне ті особи, які були затримані 14 жовтня перед верховною радою, так само до речі, за дзвінком родичів. Родичі з та, родичі Так, родичі зателефонували, і е, після цього вже міліція нас офіційно поінформувала. Про, про біля десятка трохи більше десятка здається, було тоді затриманих. Кожному затриманому дається право на захист. і все таки до кожного затриманого закріплюється адвокат. правильно? Так, так? безумовно. І власне Я, от ви трошки нагадайте взагалі, як ідувається ця про. Процес... Седура, тому що і одразу я вам тоді запитання поставлю, наскільки змінилося, тому що ну не вірили в нас, люди не вірять і адвокатам не вірять. тим паче, ми пам'ятаємо, і ще є думки, порівнюють якраз адвокатів, які працюють в цій системі, порівнюють з громадськими захисниками, яких надавали. Пам'ятаємо так угу. часто, якщо вже судові процеси починалися. Наскільки зараз змінилася історія, і українці ну більш-менш поступово принаймні, починають довіряти? Ну, власне, оці події, про які я сказав, uh -huh. вони згартували систему нашу з одного боку, що ми готові дійсно до таких uh -huh. масових, масового навантаження, достатньо серйозного, і ми реагуємо так само швидко протягом двох годин. Максимум до кожної затриманої особи прибуває адвокат для надання йому їй безоплатної правової допомоги. І власне участь, професійна участь наших адвокатів і віддана робота дуже. Така, знаєте. Відношення гуманне і відношення, виходячи з найвищих цінностей адвокатської професії, яке проявляють наші адвокати до своїх клієнтів, вони суттєво підвищило. Я вважаю, довіру власне до адвокатів, яких надає держава. Я можу навіть цю цифрою проілюструвати. Кількість відмов затриманих так. осіб від адвоката протягом останнього року зменшилася вдвічі. вдвічі тобто, так? вона була близько 7% uh -huh. в минулому році. Сьогодні вона не перевищує 3,5%. Я От назвала цифри, які ще досі на сайті міністерства юстиції але я пам'ятаю, що в березні, якщо не помиляюся, знову був конкурс. І в березні був конкурс, і, і, і зараз і проходить зараз конкурс так? От власне 25 에... жовтня. Три тисячі це так вже інша цифра, напевно, на, на сьогоднішній Щось... день в реєстрі адвокатів, які можуть так. надавати безоплатну правову допомогу, трохи більше 3900. тисяч І ага. на шостому конкурсі ми отримали близько 450 заяв ага. від адвокатів. Але тепер ми вимоги до адвокатів підвищуємо, тому я ага. все-таки можу прогнозувати, що більше адвокатів буде відсіюватися, оскільки вимоги до. Якості правової допомоги. Ну, це наш пріоритет. Я дивлюся, що ви постійно проводите так звані каскадні тренінги. Правильно для адвокатів, які вже і працюють в системі, так. чи це тільки і ще можуть долучатися люди, які адвокати, які хочуть працювати в цій системі? на даному етапі, це тренінги для тих адвокатів, які працюють в системі. Щороку кожен з наших адвокатів uh -huh. проходить підвищення кваліфікації не менше як 4 рази uh -huh. протягом двох днів. Тобто, всього це виходить на рік, сукупно 8 днів, і фактично за останній рік ми повели. Провели повний цикл занять, які присвячені всім інститутам і проблемам кримінального процесу. Я нагадаю, що у нас вже більше року, як працює новий кримінальний процесуальний так, кодекс, так. і дуже важливо нам саме наших адвокатів забезпечити на ну, А ми зараз за більше поговоримо. Для тому що захисту. саме система безоплатної втореної правової допомоги вона працює ще в сукупності з законодавчими актами, і не лише конкретно про цю систему. От ви зазначили вже про новий КПК. А ще я так розумію, відповідно, до прийнятих законів нових, можливо, теж будуть відбуватися певні зміни. Зараз нам розкажете, що це за закони. Єдине, що є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть. Да, здравствуйте. Добрый Приятно, день. что на телеканале Киев надлежащее внимание уделяет тоже строгому стилю одежды. А вопрос у меня конкретный. В мае этого года в Мариуполе был случай во время уличных стычек, что у одного из принимавших участие была катка с нацистской Есть ли это на территории Украины, такие случаи есть задержания? есть ли у вас законные основания, чтобы защитить такого человека? И вообще ваши отношения, насколько у нас эти не существует закон на незаконных. Так, ми Дякуємо, дякую за запитання. Так, дійсно, актуальне зміни, запитання. Так. Я мушу сказати одне: що з е, право на захист має кожен громадянин України в незалежності mm -hmm. від того, яке правопорушення mm -hmm. він вчинив. Очевидно, якщо дійсно такі події були, про які сказав додзвонювач, угу. це має ознаки певних кримінальних правопорушень. І якщо такі особи затримуються, то вони е, так само мають право на захист безумовно. Що стосується власне Донецької області, угу. я маю сказати, що центр там не припиняв свого функціонування. Так, давайте функціонування, одразу в Лугані, та... на Луганщині. На Луганщині Теж так працює? само Донецький і Луганський центр на жоден день не припиняли свої угу. роботи. Звичайно, вони змушені були і продовжують працювати на обмеженій території, тобто на тій території, яка на сьогодні підконтрольна українській державі, але знову ж таки повертаючись до запитання, яке надійшло телефоном в Луганській області, починаючи з липня близько 30% всіх затримань були пов'язані з правопорушеннями, такими, як які мають ознаки терористичної діяльності, викрадення людей. Незаконного поводження зі зброєю, незаконних збройних формурувань формувань і так далі в Донецькій області станом на липень таких затримань практично не було. Вони з'явилися лише з вересня місяця, що може свідчити насправді і про різницю в. Ну, якості роботи міліції на цих територіях. Тобто в Луганській області все таки ситуація була краще, але угу. на сьогоднішній день вона більш-менш вирівнюється і в одному, і в іншому регіоні. Донецький центр обласний сьогодні у нас переміщується до міста Маріуполь. Луганський центр працює в селищі Мілове. Угу. Просто на територіально так довелося зрозуміло, з яких обставин довелося змінити сподіваюсь тимчасово. Правда, дуже сподіваємося. Хотілося з не будемо зараз прогнозувати, але я сподіваюся, що це тимчасово все таки переміщення, так зване. І але адвокати працюють та ну, частина більша частина адвокатів, звичайно, всі, але... виїхала, змушені були виїхати з регіону. Uh -huh. Але є адвокати, і це які? дійсно герої і працівники центрів. Uh -huh. Адвокати, які в буквальному сенсі ризикуючи життям і в окремі моменти, в буквальному сенсі uh -huh. під кулями. Виконували свій професійний. Андрій, а що у нас в Сімферополі ж був центр? Так а, в Сімферополі і Севастополі... Севастополі були центри. Кримський центр той, який в Сімферополі працював насправді до серпня місяця, навіть не зважаючи на те, що угу. ну Анексія, що те, було, в лапках законодавства, яке на цій території угу. діє на сьогоднішній момент, воно не передбачає захисту прав. Затриманих осіб підозрюваних обвинувачених mm -hmm. таким чином, як ці права передбачені українським законодавством. Але важливий момент, на якому я хотів би наголосити, всі борги перед адвокатами Автономної Республіки Крим, які надавали правову допомогу безоплатно протягом 2013 року і 2014 mm -hmm. року погашені були, як ми їм і обіцяли, і знову ж таки, завдяки ну іноді. Можна перебільшення сказати героїчним зусиллям керівництва кримського центру. зараз уже ні в Сімферополі, ні в Севастополі центри ну, не працюють не на жаль. Так, ну це теж 223-09-71. Ще маємо час і будемо готові прийняти ваші дзвінки. Так, поговоримо тоді. Ви пригадали вже новий КПК, але я так розумію, що будь-який закон, які пов'язані з правоохоронними органами і з роботою саме в правоохоронних структурах, він завжди буде на сьогоднішній день вже торкатися системами безоплатної вторинної правової допомоги. Так, закон про прокуратуру прийнятий так. Наскільки це вплине? Що може змінитися саме для вас, для роботи? Центру взагалі для роботи адвокатів, які працюють у цій системі. Це суттєво на роботу їх плине. Чи, в принципі, вони працювали по тій схемі, яка вже випрацьована. Я так розумію, що вже немає тих проблем, як раніше. Пам'ятаєте, ми з вами там рік тому ж десь зустрічалися, то там найбільше була проблема це неповідомлення. Коли слідчі не повідомляли, як треба протягом там, двох годин і так далі. Що зараз відповідно до закону про прокуратуру? Які зміни? Ви знаєте, Лайла, я не був би таким оптимістичним стосовно проблем. А я вам наведу приклад. Конкретне uh -huh. в травні минулого року, коли тільки система починала свою uh -huh. роботу, ми провели опитування наших адвокатів. Участь взяло близько 600 адвокатів стосовно тих проблемних питань, які виникають у сторони захисту у захисника в кримінальному провадженні, саме з точки зору порушення норм КПК з боку міліції, з боку слідчих. І зараз, в вересні, ми повторили це дослідження. Приблизно така ж кількість адвокатів взяла участь по тим самим запитанням. На жаль, ситуація погіршилася, тобто mm -hmm. міліція стала значно більше порушувати е, закон. Маю на увазі кримінально процесуальний mm -hmm. кодекс, принаймні е, за даними, тими, які ми маємо е, в результаті цього проведеного опитування, і, і це не важливо в якому регіоні складалася. це в Україні? Практично по всіх регіонах. Тобто, це загальна тенденція. Uh -huh. Але тепер, повертаючись до вашого запитання, закон про прокуратуру суттєво впливає uh -huh. на нашу роботу. По перше. В процесі реформування прокуратури, як відомо, я думаю, багатьом, у прокуратури забирається функція загального нагляду, в тому числі і елемент цієї функції представництво інтересів громадян. Абсолютно не властива такому інституту функція. І ця функція передається системі безоплатної правової допомоги. Тобто представництво інтересів громадян тих, які самостійно не можуть наняти адвоката, їх перелік визначений 14 статтею закону про безоплатну правову допомогу з 1 липня буде здійснюватися в повному обсязі центрами з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Крім того, закон про прокуратуру вносить зміни в закон про безоплатну правову допомогу якраз в тій частині. В якій необхідно внести ці зміни для того, щоб реагувати на проблеми застосування КПК міліцію. Ну, наприклад, серйозною проблемою є так звані приховані затримання, коли міліція фактично особу затримує, але не оформлюється затримання як затримання, тобто особа не має процесуального статусу, а це значить, що вона не має права в тому числі Но, на тр... захист на захист, в тому Протим числі не не. на безоплатну допомогу. А, а є допомогу. такі, що оформлюють три дні тримали, оформлюють же числом є. Ви Є достатньо прощувати. багато, більше того, часто проводять фактичне затримання, uh -huh. оформлюють це як відвідувача. Ну тобто, таке відвідування uh -huh. може виглядати так: людину, вибачте, в домашніх капцях схопили вдома, вкинули uh -huh. в машину, привезли в райвідділок, оформили як відвідувача, який нібито прийшов добровільно. Uh -huh. Тому які зміни суттєво вносяться, і вони наберуть чинності як тільки цей закон буде підписано uh -huh. главою державою і е, офіційно опубліковано. Перше, тепер всім затриманим особам правова допомога безоплатна, Атно буде надаватися не лише протягом 72 годин, так, як так. це відбувається uh -huh. сьогодні, а до кінця кримінального провадження. Що це дозволить? Це дозволить унезалежити е, реалізацію права на захист від слідчого. Тому що як відбувається сьогодні? Протягом 72 годин, так в обов'язковому порядку, адвокат прибуває, надає правову допомогу. А після цього особа повинна звернутися з клопотанням до слідчого. Uh -huh. А як швидко, скажімо так, це клопотання буде розглянуто? Чи не загубиться воно десь? Це таке питання риторичне. Знаєте, то тепер е, такої Сумне можливості таке. принаймні порушувати в цій частині не цьому у неможливить так? наступний так. момент стосовно звернення прямого самої так. затриманої особи або її родичів. Я вже наводив приклади, наскільки це важливо. Угу. Але сьогодні знову ж таки тут ми в залежності від міліції, оскільки, якщо ми отримали дзвінок від родича, ми зобов'язані звернутись до головного управління МВ? З проханням підтвердити або спростувати теж того факту, що ця особа є затриманою. Якщо вона дійсно є затриманою і оформлена, тоді ми можемо її знайти. Якщо ж е, особа знаходиться там у якості відвідувача, але фактично затримана, то механізм сьогоднішній нам не допомагає. А в новому законі, з урахуванням змін, про які я сказав, тепер сам факт безпосереднього звернення на гарячу лінію самої mm -hmm. затриманої особи або її родича буде для нас підставою призначити адвоката, тобто адвокат буде прибувати на місце, і е, я думаю, це багато проблем. От з порушеннями, пов'язаними прав дозволить нам вирішити так. Ну вичерпався час, чесно Чудово. кажу. Хоча хотілося ще поговорити. Насправді будемо з вами зустрічатися, і я сподіваюся, що система буде працювати. Правда, ну все таки, так як і ви плануєте, тому навіть що навіть не сумніваєтеся. Так буде працювати, буде працювати краще. Так, Андрій Вишнецький, директор координаційного центру з надання правової допомоги, був гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. І сьогодні в наступному блоці пропагуватиме здоровий спосіб життя. Не перемикайте.